Друзі, всім доброго дня. Ми знову їдемо в рейс. На носі в нас новий рік, але відправляють працювати, не дають відпочивати. Кілька днів вдома посидів, дух перевів. Їдемо на Умань, з Умані на порти будемо возити соняшник, кукурузу. Такі, зараз будемо заводити машину і потихеньку рухатись. Трошки чистимо тент, щоб не падало зверху. Хоча сніг мокрий, ну все одно краще, щоб там було чисто згори. То позаду на машини ще впаде. Буде неприємно. Вже багатенько і впало. Ось кубки такі. Але ще висить. Ну що, ми готові. двадцять восьме дванадцяте, дев'ять нуль чотири. Ну що, погнали? На Сумщині такі наразі пейзажі. Я думаю, чим південніше ми будемо спускатися, тим краще буде видно, як змінюється картинка. Об'їжджаємо місто Лохвиця, Полтавська область. Там попереду об'їзна дорога. Ми по ній вже неодноразово їздили. Думаю, що її не встигли полатати. Будемо знову їхати по ямах. Тут, як бачите, сніжку вже геть мало. І на полях, і на узбіччі, калюжі, дорога суха. А знаєте, я приємно вражений. Ось нові шматочки, покладений свіжий асфальт, полатана навіть. Тут було більше значно ям. Ну, видно, маленькі позалишали, але основні, ось, наприклад, такі латки. Тут були дуже великі ями, в принципі, їх полатали. Приємно, дякую. Думають про водіїв.
Бо, чесно кажучи, тут об'їжджати Лохвицю завжди якось довго. Ну, хто спішить, той ям не помічає, в принципі, тому для тих дорога рівна всюди, завжди. Ну, я, чесно кажучи, намагаюся трошки по ямам не літати. Намагаюсь зберегти трохи машину. Снігу ну зовсім немає. Я, чесно, я вражений. Для мене така погода в січні, практично в січні. Тут залишилось кілька днів до Нового року. Ну, така погода, це щось просто вибивається з контексту. Їдемо по ділянці дороги між Лохвицею і Пирятином. Я її називаю Євродорога, тому що вона доволі вузька, як для вантажівки тут маловато місця. Вон там я вже їду майже по лінії. І тут я їду практично по лінії. Місця для зеркал майже не залишається. Якщо з кимось розминатися, то доводиться трохи виїжджати за білу праву лінію колесом. І є ризик зіскользнути з дороги на отаке ось узбіччя, не дуже рівне. У нас навіть налаштовується погода, сонечко виходить. З такою погодою працювати якась мотивація є. Кожного дня так. Не погода, а просто якась казка. Суха дорога, голубе небо, сонечко. Вау. Дісталися нашої великої траси Київ-Харків. Їдемо зараз в сторону Києва. Десь кілометрів, мабуть, тридцять проїхати, і треба буде повернути на південь, на Золотоношу, Черкаси. Доведеться з цієї гарної дороги з'їхати. Ну, а там побачите, що буде. Виїжджаємо з Пирятина, як бачите.
Дорога на Драбів як була побита, так і залишилась побита. Ями, ями, яма на ямі, яма в ямі, яма поряд з ямою. Страшне, що тут робиться. І це десь кілометрів ну, п'ятнадцять десь приблизно. Така дорога доведеться, сцепивши зуби, переїхати її. Там пода- попереду ще гірше буде. Це ще тут люди живуть, воно якось ще, не знаю, щось більш-менш рівно, там далі можна втонути буде. Ну, побачимо. Їдемо далі. Погода класна, сонечко. Їдемо до Золотоноші, а там недалеко й Черкаси. Під'їжджаємо до Черкас. Вже добряче стемніло. Проїхали ми Черкаси. Трошки я там забув розв'язку одну, як проїжджати, бо я їду без навігатора по пам'яті. Не подобається мені навігатор. Краще дороги вчити самотужки. От, але, ну да, одну розв'язку я забув. Коли вже встав на узбіччя, відкрив карту, по конфігурації вже потім згадав, як ми проїжджали раніше ту розв'язку, розвернувся і проїхав як треба. Ну, такі моменти іноді бувають, бо дуже багато доводиться їздити, дуже багато перехресть, розв'язок проїжджати. Зараз ми прямуємо в сторону міста Сміла. Звідти перетнемо місто і поїдемо в сторону Звенигородки. Шпола, Звенигородка. От, будемо проїжджати географічний центр нашої України. Ну, можливо, буде вже досить темно. І я не знаю, чи він там підсвічується, чи ні. От. Можна буде зробити якесь відео, коли буду проїжджати. Ну, подивимося згодом. Поки що їдемо, не знаю, як якість буде на телефоні непогано, а як буде на екрані відображатися, побачимо.
Дорога поки що непогана, ну там далі буде шматок дороги від... Та от, в принципі, попереду вже починається він, ще кілометра два. Поворот на Хацьки, і від цього повороту асфальт перестає бути асфальтом. Там починається, що попало. Так, я на радостях приїхав, забув фінал відео зробити. Приїхали на місце. Так, тут темно, взагалі нічого не видно. Ладно. Скажу так. Вже майже дев'ята година вечора. Ми приїхали десь о восьмій. Я тут сів трохи чаю попив. Ох. Приїхали ми, стоїмо десь двадцяті на завантаження. Елеватор незрозуміло, в якому режимі працює. Дуже повільно, дуже-дуже-дуже повільно, я не знаю. Якщо в дві зміни, то може до ранку ми доїдемо до в'їзду. Можливо, не знаю. Ось. Доїхали нормально. Десь середня витрата палива була двадцять чотири і один. Ну, хай навіть двадцять чотири з половиною, якщо. То це, в принципі, непогано для такого великого масивного причіпа, як в мене. <clears throat> Десь витрата має бути там двадцять шість з копійками. А, то ми вклалися. Дорога. Завдяки дорозі. Дякую, що від Сміли до Умані була рівна дорога. Там було де і розігнатися, і спокійно їхати. От. Географічний центр я не знімав, бо було темно. Мабуть, в цілях економії електроенергії він не підсвічується, я не знаю, там інсталяція ця, чи має бути якісь світильники, освітлення, таке інше. Думаю, що має, бо все-таки це пам'ятка така. Але не було світла, було темно. От, знімати я не став. Може, колись, колись, колись в день буду їхати. Комусь буде цікаво подивитись. Можна буде навіть туди просто зайти, подивитись, познімати. Ось, ну, а ми стоїмо, чекаємо. У мене, до речі, є Знов таки не видно. Ладно, покажу вдень колись. Ялинка в мене є маленька. Так як я виїхав перед Новим роком, у мене своя ялинка в машині. Ось так. Ну все.